Наступна головоломка. У нас є така рівність 30 розділити на 3 дорівнює 9 відняти 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 30 розділити на 5 буде 6. 9 відняти 3 буде 6. 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.